Трамп встановлює правила. Команда обраного президента США визначилась із указами, які підпишуть у перший день після інавгурації. Хочуть, зокрема, ударити по економіці Ірана. А ще вирішила не проводити зустрічі світових лідерів із переможцем виборів до моменту інавгурації. А це означає, що і будь-яких переговорів по Україні на вищому рівні не буде щонайменше до двадцятого січня. Максимум – неформальні консультації. Деталі обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він наживо із Вашингтона. Дмитре, вітаємо. Почнімо із зустрічі Трампа. Що там за обмеження? Скажи нам, будь ласка.
А Саш, ну головне, вирішили, що дійсно до двадцятого січня, можливо, навіть і пізніше, скажу вам про це, є орієнтовні строки, не буде зустрічі на вищому рівні, ну фактично до моменту, поки не відбудеться інаугурація. Ну ви можете тільки уявити, яка величезна кількість зараз заявок з усього світу звертаються в перехідний штаб Трампа, оскільки його адміністрація ще не сформована, просять організувати зустрічі з переможцем президентських виборів. Ну і якраз е, кажуть світовим лідерам, кажуть їхнім помічникам, які звертаються, що до двадцятого січня зустрічі не буде, а на січень е, графік ще не формували, начебто зарано. Е, Про це була неофіційна інформація з дипломатичних джерел, я би про це зараз не казав в ефірі, але японське інформагентство якраз все це оприлюднило, тому що канцелярія японського прем'єра звернулася до команди Трампа. Він хотів після відвідання засідання Великої двадцятки в Бразилії прилетіти до Сполучених Штатів, в Бразилії поговорити з Байденом, у Штатах поговорити із Трампом. Ну і сказали те саме, що зустріч не підтверджують і що, будь ласка, всі чекайте кінця січня, тобто відмова. Чому для нас з вами це важливо? Чому взагалі треба, варто про це говорити? Це означає, що щонайменше до двадцятого січня, а прогноз навіть що і до лютого не буде перемовин на вищому рівні по Україні. Бо, пам'ятаєте, під час передвиборчої цієї всієї лихоманки Трамп вже постійно говорив, що він хоче, щойно стане президентом, щойно оберуть, тобто навіть не очікуючи моменту інаугурації, організувати переговори по Україні. Зеленський, Путін, він сам, і говорити про перемир'я. Ну, таким чином ми розуміємо, що не буде цих перемовин щонайменше до моменту, поки Трамп не отримує офіційні повноваження. Цікаво, що президент Зеленський заявив зараз в свіжому інтерв'ю українському радіо, буду цитувати. «Я буду серйозно ставитися до розмови тільки з президентом Сполучених Штатів за всієї поваги до його оточення». І повідомив Зеленський, що, цитата, команди працюватимуть над зустріччю, але поки Трамп не вступив на посаду, він, знову ж таки, цитата, не може брати участь у геополітичних процесах. Тобто всім країнам, включно з Україною, помічники Трампа дають одну і ту саму відповідь: чекаємо кінця січня.
Маю тут нагадати, що наприкінці вересня Зеленський вже привозив у Вашингтон своє бачення закінчення цієї війни, план перемоги, і е, говорив про нього і з Байденом, і з на той момент ще кандидатами в президенти, і Камалою Харріс, і Дональдом Трампом. Тому що велика частина цього плану залежить і від Вашингтона, бо суть була в тому, щоб посилити тиск на Росію. І одним з елементів посилення цього тиску якраз були далекобійні удари по території Росії, удари далекобійною зброєю по об'єктах на російській території в глибині. Ну і таким чином хотіли домогтися початку переговорів за українським сценарієм, тобто фактично в рамках формули миру. Байден не наважився тоді перейти цю червону лінію, ну а для Трампа? Для Трампа зараз потрібні вже інші аргументи, ну і що в дипломатичних джерелах, що тут, в Конгресі, я чую, що китайська тема, тема Китаю якраз може стати таким ключем для того, щоб відчинити двері, почати ці розмови, бо коли її піднімають, то і Трамп, і його оточення дуже активно реагують. Ну і аргумент, що оперативна зона індокитайського, індотихоокеанського регіону насправді починається в Україні, ну він дійсно може спрацювати. Тобто підходи є. Звісно, що будь-яким перемовинам, будь-якій зустрічі мають передувати контакти команд. Спецпредставник по Україні поки що не призначений, преса перебирає кандидатури. Ну, зокрема, Нью-Йорк Таймс опублікувала гучну статтю. Пишуть, що свою кандидатуру сам запропонував Трампу його радник з юридичних питань Борис Епштейн, який народився в Росії. Втім, чую від джерел в оточенні нового глави держави, що і досі розглядають колишнього главу національної розвідки Ріка Гренела, і досі обговорюють кандидатуру колишнього спецпредставника по Ірану Брайана Хука. Тобто є шорт-ліст, ну а вибір, вибір за Трампом, і він може бути досить неочікуваним. Щодо указів Трампа, які планують підписати просто в перший день, коли він після інаугурації приїде в овальний кабінет, то його адміністрація готує план максимального тиску на Іран, щоб позбавити Іран доходів і таким чином не дати можливість ані фінансувати атомну програму, ані фінансувати збройні угруповування у регіоні. Ну і Трамп навіть в команді сказав, що він вимагає максимального тиску і хоче довести Іран до банкрутства, щоб підштовхнути таким чином Тегеран до переговорів зі Сполученими Штатами та укладання нової ядерної угоди. Ну і таким чином вже навіть анонсує команда, що в перший день перебування у Білому домі хоче підписати низку президентських указів, посилення санкцій, які вже існують проти Ірану, запровадження нових санкцій. Все це має блокувати експорт нафти і таким чином мотивувати Тегеран до переговорів. Ну, для нас це цікаво, тому що показує, в принципі, які підходи використовує команда Трампа для того, щоб для того, щоб мотивувати країни починати переговори. Ймовірно, якщо і Москва пручатиметься, то саме такі кроки і обмеження експорту нафти і зниження ціни нафти команда Трампа теж може бути може використати, але все це може статися лише десь на, на початку лютого, коли вже розблокуються його особисті зустрічі зі світовими лідерами. Колеги, Київ.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю цікаву інформацію. Нагадаю, це був Дмитро Анопченко, як завжди, з ексклюзивним матеріалом із Вашингтона. А для того, щоб бути більше в темі, не пропускайте рубрику Дмитра Анопченка «Червоні лінії». Там завжди більше цікаво, цікавого матеріалу, більше ексклюзиву. Дивіться і разом аналізуйте. Дякуємо, Дмитре.